Прошу.
Українсько-російський кордон, пункт пропуску Сеньківка у Чернігівській області. Траншеї, як на лінії фронту, і майже двохметровий паркан.
Це приміщення для укриття цивільних осіб, які перебувають в пункті пропуску.
Стіна на кордоні символічна для нинішніх стосунків між Україною та Росією. Так званий «Європейський вал» – проект на кількасот мільйонів євро.
Ми захищаємо рідну державу, а в цілому, я вважаю, що ми захищаємо демократичний світ.
Утім, поки не зрозуміло, чи зможуть паркани та протитанкові рови справді захистити від нападу Росії.
Ну, у будь-якому випадку це допоможе персоналу прикордонного підрозділу певний час стримувати напад.
Понад триста двадцять мільйонів євро на проект «Захисна стіна» упродовж кількох років. Це гранти Європейського Союзу на облаштування кордону між Україною і Росією. Однак активісти сумніваються, що цей мегапроєкт буде ефективним.
Сеньківка. Те, що ми зараз ну, не бачимо фактично, е, не бачимо того, е, як ці гроші витрачались два останні роки. Якщо ми говоримо про, е, про те, щоб кошти були більш ефективніше використані, я думаю, що це все-таки вклад-, вкладення грошей в вдосконалення, в модернізацію української армії.
Реалізацію проекту «Європейський вал» повністю мають завершити до дві тисячі вісімнадцятого року. Та найбільша проблема нині – це контроль на ділянці українсько-російського кордону, окупованій сепаратистами. Вирішити її поки марно намагаються на зустрічах у Мінську.